І так, помидор в розрізі. О, що й требувалось доказати. Та нічого й доказувати. Багато камер. Різався, як в масло підтавши. М-да. Запашний, чудовий рожевий помидор. І так, що требувалось доказати? Клозовський Макан, рожевий помидор, ультраранній сорт помідорів, до яких він відноситься. Да. Помидор, салатний помидор. Ну, у нас есть опыт вирощування мануси, маністели, хепінет. Це також рожеві помідори. Да. Сахарна начинка в нього. Більш солодковатий вкус. Да. Всім гарних урожаїв, дякую.